Щирі вітання усім, хто завітав на мій канал. Сьогодні хочу поділитися з вами рецептом дуже смачних та легких в приготуванні гречаників. Ці соковиті котлети можна приготувати заздалегідь, заморозити та використовувати у якості напівфабрикатів. Список інгредієнтів, необхідних для їх приготування, ви знайдете в описі під цим відео. Для приготування гречаників можна використовувати як сире м'ясо, так і варене чи печене. Ідеальним варіантом, як на мене, є гуляш. М'ясо потрібно змолоти на м'ясорубці. Якщо ви використовуватимете сирий фарш, додайте до нього дрібно нарізану цибулю та подрібнений часник. Я ж ці інгредієнти додавала при приготуванні гуляшу. До м'ясного фаршу додайте гречку у співвідношенні один до одного, а також яйця. Посоліть, поперчіть або ж додайте й інші улюблені вами спеції до смаку. Акуратно розмішавши усе до однорідності, можна приступати до формування котлет. З поданих інгредієнтів виходить приблизно двадцять штук. Такі котлетки гарно тримають форму. Їх можна приготувати заздалегідь, залишивши в холодильнику на кілька годин, або ж поставити в морозилку та зберігати триваліше. Рекомендую все ж використовувати відварене або печене м'ясо, адже в такому випадку вони потребують мінімум часу, щоб довести їх до готовності. Все, що вам потрібно, це обсмажити котлети на олії з обох сторін до золотистого кольору. Смакують вони як в гарячому, так і в холодному вигляді. Це один з моїх улюблених рецептів. Впевнена, що він також сподобається і вам. Тож готуйте з любов'ю і нехай вам завжди все вдається. А щоб не пропустити мої нові відео, підписуйтесь на мій YouTube канал.